Що знову мою красунечку намив, заїхав в крамницю і знову купив лампочки в потолок, тому що знову вони в мене почали блимати. Ось ця уже навіть і не блимає, уже і не горить. О, заблимала. В такому балончику приїхала фарба по VIN-коду для Мегана, а також ось такої фірми мені прислали лак. Ну, що я вам хочу сказати, зробив я таку пластиночку, вифарбував, то хочу сказати вам, що колір, ну, дуже-дуже відрізняється. Колір, щоб пофарбувати порог, не дуже збігається, він більш схожий на поріг всередині. Зараз ще не дуже сонячна погода, їхав сюди, сонце було. Ну, щоб сказати, що повністю підходить під автівку, я так не скажу. Ви можете бачити, да, наскільки різниця. А я хотів ось посюди пофарбувати. Єдине, що я не хочу зачищати машинкою чи наждачкою, тому що кузов оцинкований, щоб цинк не зняти, щоб не почало покриватися іржою. Я хотів пофарбувати тут кантик зробити, потім сполірувати, тому що це ґрунтовка, крило у нас пластикове. І ось в цьому місці в мене голий метал, який не ржавий. Це я просто підфарбував його олівцем кольором Лада Каліна. І ось так вийшло, тому що я не ґрунтував. Хотів погрунтувати отак переходиком, замити та пофарбувати балончиком і скрити лаком. Ну, наскільки я бачу, колір дуже-дуже відрізняється. І це все було по VIN-коду. Не знаю, я не думаю, що автівка так сильно вигоріла. Автівка дві тисячі п'ятого року. Ну прям, ну не збігається колір зовсім.
Тут ще, можливо, щось трішечки, але також не дуже. Якось так. Ну а зараз хочу прикрутити сплітера для заднього бампера. В комплекті у нас йдуть чотири такі шурупи, але я буду використовувати ось такі саморізи, тільки зараз знайду коротші. І через закладну буду прикручувати. Зараз отвори просверлю і будемо прикручувати. Ну, а так як я вже вдома при монтажі помітив, що в мене відсутній звук, тому що, скоріш за все, мікрофон в мене був розряджений, то буду записувати під храп мого мопса. Прикладаємо елерони донизу бампера і бачимо, що в нас є виїмки, які співпадають з шляпками на бампері. Що ми будемо робити? Беремо коректор канцелярський і мажемо шляпки саморізів, прикладаємо елерони і в місцях відбитків ми просверлюємо отвори, через які ми і прикрутимо наші елерони. Але не все так гладко, як хотілося би. Один саморіз я зміг викрутити, а в іншому зламалась шляпка, тому я витратив дуже багато часу, використавши запальничку, нагрівав, і вже потім я пласкогубцями зміг викрутити залишки саморізу. Ай же ж бомба, ай же ж пушечка, ну скажіть, що колхоз. Напишіть в коментарях колхоз. Я не думаю, що колхоз. Дивіться, як класно виглядає, просто, просто вид має. А? Пушка, пушка, бомба, петарда. Коротше, дивіться, ось таким саморізом закрутив ось оце, рід, ось цей рідний отвір. І трішечки більший ось такий саморіз. Я, я вкрутив в рідний отвір позаду, тому що там чомусь отвір побільше був. І один саморізик я вкрутив майже по центру для того, щоб підтягнути, щоб воно файніше виглядало. Ну, я вам хочу сказати, це просто, просто мені дуже-дуже сильно подобається. Я сьогодні бачив, до речі, Kia Optima. В неї ззаді під бампером також були такі прикручені. Схожі. Не такі, схожі.
Ну топчик. Топчик, ну жир. Виглядає просто шикарно. Все ж таки вирішив однакові прикрутити саморізи, щоб коли її хтось буде знизу оглядати, не сказав, що колхоз на різні саморізи прикручено. Прикрутив на однакові. Тільки той, що по центру, я залишив таким, тому що він дуже хорошо тримає. Закінчив і хочу, як по традиції в моїх вечірніх відео, я замінюю лампочки, то я зараз заміню, щоб в мене оце дискотеки не було. На відео, мабуть, це ви не побачите, але трішки відрізняється. Тепер наді мною буде трішечки яскравіше. Ну що ж, подивимось, як вона виглядає вдень. Пилюка вже припала. Таке марки, коротше, воно буде. Дуже сильно пиль припадає. Вам дякую за перегляд. Всім гарного дня або вечора. Бувайте!